Привіт, з вами Berktor.
І Старшутер.
Ламберт.
І сьогодні ми продовжуємо грати Castle Crash. Цю прекрасну гру закінчили ми тим, що вбивали кицю боса, якого не так і легко, як ви думаєте, вбити.
Кітя срос. О, стоп. Під корабель.
Нащо?
Все, йду підперед, йду підперед.
Я не здаюся без бою. Я втікаю.
Я не здамся без бою.
Все, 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 тікай, тікай.
Ріпа, ріпа, ріпа.
Ти теж думаєш. Ой, блін. Блін.
Я.
Я би так робив. Опа.
О-о. Ні, під корабель, під корабель.
Ой.
Yes.
Давайте, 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 як ми їм всіх мочимо.
Назад, назад, він зараз буде бити.
Назад, назад, назад. Я казав, ми казали, що будемо бити. Та хлопці, треба триматися такого. Опа.
О-о-о. Чекай, чекай, чекай.
Кого вдарив?
Тебе.
Все, під корабель всі, тво, під вперед.
Чекай, я не годин.
Вперед, вперед, б'ємо, б'ємо. Стріляй, стріляй, стріляй. Стріляй, стріляй. Yes.
Ні, я впав, не здала.
Я не знаю, де я.
Я загубився в пространстві.
Чи я на рибі? О-о. Тікаємо, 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 тікаємо.
Хтось лучником мав бути.
А хтось не годен на свою.
Минулих. Тікаємо під корабель що.
Все, під корабель всі. Вдарить, то вдарить, хлопці.
Ударив.
Все, якийсь мінус. Мінус якийсь.
Ти!
Я?
Ні, старшутер.
Я. Давайте, хлопці, я за вас.
О-о. О, ні. Я... О. Ринка.
Воу.
Риба, риба. Быстрее, быстрее.
Давайте живіше. Ага, стріли.
Ну, о, коли ми вже впали з своїх кораблів, він туди і встрілив.
О, ні. Ні, о, ні. Фу.
Б'є знову. Не спіш. Давайте, хлопці.
Давайте.
Єс. Ось.
Кінчайте з ним.
А. Все.
А як він мене зачепив?
О, ні, у нас мало хп.
У.
Я думаю, ми в цій серії його замочимо нарешті.
Ні, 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 чекай. Все.
Яка треба йти я ненадовго.
А хто вижив? Berktor.
До речі, де можна тут нік змінити?
Персонаж. Чи ні?
Нік.
Алі 2.
І закінчилося все тим поразком.
Арена.
Давай, старшутер, прокачуйся.
Дан-дан-дан.
Це я? <laughs>
Ти.
Все. О. <laughs>
На мене дивиться зразу.
Все?
Все? Я думаю, йдемо закупимося.
Тут косіку.
Тут й дорого.
Скільки тут? 14, добре. Йдемо від...
А де ще є?
Ні, ще. О, стоп! Тут.
Ту.
Ні, тут.
Ту.
Не в касті.
Там. Там були.
Мап. Хто тисне?
Не знаю.
Ти! Ти скажи, я не знаю, я не знаю.
О, так.
Тут? Так.
Ага.
Тут танч.
Как ти?
F12.
Я хочу меч такого. <laughs> 32.
Та ти тупий.
Мінус сила і плюс одна швидкість. Ти можеш взяти його собі в жабі, як не дивно. Ну, хто там?
Це 12. Це життя?
Я куплю. Так,
А це на
Ну, так.
купуй.
яку кнопку активувати? <laughs> Ні, що
Б.
Скільки? Два.
два.
І ще куплю. Підійди, я би два мав купив собі. Ще раз, так. Все.
І що, тут більше ніц немає? А як так активуватися і протидія? <laughs>
Б.
Понятно. У мене X.
Я не знати, чи Б, чи що.
Ехет. Мап. Хлопці його. <laughs>
Давай так быстро, быстро, быстро.
Куда? Це куда? Туда? Хто ходить?
Ага, до гори, я до гори. О, все.
Я.
Ну, ні.
Уля-ля. Ух ти, от я чуваки прийшли. Я на крокодилі.
О, де, я на колоді. Я не що. 3, 2, 1.
Ага. Я буду по одному йому хп знесу.
Yes.
Ага. Ага, буду.
А, тікай, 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 тікай. Ні, чого він до мене? До мене він. А!
Я взагалі десь секунду.
Музичка грає.
А! Бийте його, поки я втікав.
Акула. Я проручив акулу.
Ага, давай я не щу.
Б.
Зараз ти підходив і бив чи що?
О.
Я б до лука чекав на нього.
Да давай, старшутер!
Все, все.
Опа. Поза кадром. Так, напружений момент.
Ой, мене вдарив. Треба.
Давайте.
Ой.
Опа, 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 під корабель.
Він до мене, він до мене.
Давайте, давайте. Ми мусимо його перемогти.
То вже. Тебе теж знесли.
Другий раз. Третій раз, четвертий, п'ятий.
Все з Берктором. Там мучуся.
Так.
Я на колесі?
Ано.
Я напевно.
Я не наш.
Я йду в атаку мене. Ой, я на крокодилі, все добре.
О, ні, він до мене лише йде. Я.
Давай, старшутер.
Йду. Поможи. Ой. Блін, все. Я відбиваюся.
Він вас б'є, я його б'ю. О.
Я один не маю корабля.
<laughs> Ні.
Ха, братюнь!
<laughs>
На.
Я хочу акулу.
Є.
Леопард. <laughs>
Він до мене, не бійтеся. Ні, він вже не до мене пішов. Я ще був що
І король промахнувся. Ні.
Це король?
Ну, я думав,
Ну так, ну той.
Ніколи б не подумав.
я колись думав, що старий дідухан. Якийсь пірат.
Думав, це капітан якийсь чи що там.
Я теж так думаю.
Ні, хлопці, то, що ви думали, то все неправильно.
О, стоп, стоп. Я
Якийсь. Завжди підходив і бити?
ж він...
Давайте, давайте, давайте. Дивіться, як ми йому живо зносимо.
Я б'ю. Щоб б'єм разом. А він нам теж ж файно.
Так. Разом ми сила.
Я б'ю.
Разом і до кінця.
Ой, я зайшов вже за нього.
І до перемоги.
Ой, блін. О, все.
Захищай.
Ні-ні-ні. Давайте йому чуть-чуть лишилось.
Я захищаю його ту корабель.
Та так ми зараз його переможемо.
Вперед. По 2 хп зноситься.
А, під корабель.
Я не трус.
Все, ми його переможемо.
Ну.
Хтось буде добивав. А де взагалі я? Я його добив останній раз. Може дасте мені якийсь? О.
Так, дивимося.
XP.
Хто?
Я вже прокачав уровень.
Я знаю, хто найбільше.
<laughs>
<laughs> А чого я собі уровень прокачав? У мене вже четвертий майже був. Цей. Ні.
Я.
Тобі лише дали.
Віташ, мій трьох.
Давай живо.
Що за діла? <laughs> Все що таке?
Ми ще трішки
Потом читай буду.
О, ні. О, от смотріть, дивіться на отого мішку. <laughs>
Ну от вот, ти показав пальцем, а може вони не видять.
Мій нижчий, самий дальший.
Га? Га? Га?
Шах і мат. Тут буде такий бос мішка. Мі-мі-мі-мі-мі.
З бараном. Як от собі забереш. Барана.
Баран плюс баран дорівнює великий баран. <laughs> Я б не рада тобі, Руслику, барана. Ой, я не рада тобі, старшу барана.
Ох,
Хлопці, а де наші
Що?
хлопчики?
Це хто прокачався?
Когось є така якась мачуга?
Тебе.
Блін, маємо нове оружие в жаби.
Дивіться, в мене ще тільки. Дивіться, скільки у мене ще до уровня. Дайте мені його добити. Є.
Маємо в жаби нове оружие.
Що яке?
Нове.
А воно погано.
А ти звідки знаєш?
Я наперед.
Ага, ага.
Після цього уровня ми подивимося.
А це уровень? <laughs> Як це так скакав?
Я не скажу.
Я заморозив і вбив. Хтось отравив був його.
Я отравлю.
А я от заморозив.
А.
А Берктор що робить?
Підпалю.
Підпалюю. Ха-ха-ха. Добре казала мама.
Монетка.
А після них буде мати ту супермагію.
Не пий.
О, точно?
Так, веш мене вже стріляє після цього боса.
Чому мене лука нема?
Є у тебе лук.
Нема.
Просто він собі не змінив на лук.
Ти собі просто. А, ти хілки, певно, взяв.
Так.
Алло, є в тебе лук?
Я щось використав хілку.
У мене ще є одна.
О, я не знаю. Барячка.
Баран, весь будеш мати того барана.
Тихо, тихо, тихо.
Я хочу таку. Це якраз для мене.
Це бос.
Це бос?
Так, веш? Я попробую його отруїти якось.
А, якийсь.
Я отруєне. Десь його запавлю. О, є, мою отруту рягає.
О, XX. Я з бараном сіб'ю.
А я.
Хто підпалює?
Хел.
Баран проти барана. Не знаю, хто победить. Ні-ні-ні-ні. Давай.
От за нашу.
Ну, йду попробую один трюк. Є, він робить.
Хтось підпалив чуваків.
Ха-ха-ха-ха. Добре, мама казала, сірники мені буде забавка.
Чувак, ого, які у неї.
Ну давайте, хлопці, піднажмем.
У мене дуже мало хп.
Маєш хілку?
Немає.
Як немає?
Немає вже.
Як не маю?
Немає вже.
Я ж не тиснув.
Отруїв того пацана, бос.
Я не знаю, кого я б'ю, але якогось чувака б'ю.
А може, нікого не б'єш.
Та ні, я просто скачу.
Ага. Це поганий удар.
Я йду, я йду, я йду.
Поможіть. Боже, як не встидно.
Що? Думаєш, що ти живеш ти? Придурчик.
Давайте.
Когось.
Давайте, бери.
Отруєний.
Давайте, давайте, люди, давайте.
Отруєний він.
Дихайте мене.
Захищай.
Давайте дихайте.
Каже, повітря, надувайте мене.
Хтось надує.
Іго, ой, Лемпард, ти що робиш?
Га. Та йду на тебе, ну ось я.
Розумно. О, о, як добре. Все равно.
Бо.
Прикривайте.
Живіше.
Прикривайте його.
Та не можеш.
Може, я маю хілку?
Та якщо ти вже лежиш, то ти не маєш хілки.
А вона сама себе використовує.
Так.
Блін.
Та і Лемпард.
Бач, я його. Ну я його рятую, ну що ти хочеш?
Прикривайте його. Хтось прикривайте, хтось бийте. Б'є.
На.
Я помщуся зараз за вам за все.
Ну все, у мене хілок нема. Я останню хілку потратив на нього.
Як на нього хілку потратив?
Та, я випив одну і його врятував.
Та, може? Я вийду.
Випив одну і у мене все. Зараз я здохну, то здохну, все.
Я тебе виліку.
Вчитися.
Зараз.
Ти мої.